Отже, сьогодні ми вже другий раз спробуємо проходити Hades два під запис. І ми одразу починаємо, жмемо грати. Привіт найкращим! Ви на каналі NayKrash Games, і це термінове відео на перші десять підписників. Отже, план на сьогодні – злити всю смолу, виконати щоденні завдання, бо не виконати, якщо вони будуть нецікаві. Нагадую для тих, хто не знав, що серія ігор «Відьмак» заснована на серії книг польського автора Анджея Сапковського. І це вже друге термінове відео, але тепер уже на першу сотню підписників. Вибачте, а перепрошую. А вибачте, я... Я просто... Ей, все гаразд. Я не хотів тебе налякати. Я, схоже, заблукав. Заблукали? О, схоже, ми майже готові вирушати.
我が方は八十。
вісімдесят самураїв проти цілого війська.
不正なれど、対馬の民を守 らねばならない。
Ми лише затримаємо вторгнення.
今日、俺はこの命 を捨てる。
Сьогодні я загину за свій народ. Здоровенькі були. Продовжуємо розбирати Ghost of Tsushima. Ну, я, я залізти не можу, сісти за руль не можу. Це можна відкрутити. Фікс. Величезна ма... О! <laughs> Я мертвий. Я, я мертвий. Все. Це, це кінець. Так, поток сигналу відновлюється. Астральне зібрання відновлює роботу. Чудово. І... А, тепер, тепер активуємо.
Who's that Pokemon? It's
Фокалорс, останній гідроархонт. Та призначте в неї більше людей. Ясно. Як це зробити? Побудувати? Ні. Розібрати.
Розбушувалися сьогодні. Бачиш, га?
Ага.
Оце так жахнуло.
Недаремні сховки у Сталкер два Серце Чорнобиля. Росток. Запелюжений потайничок. Накрити цілих три столи?
Oh, tu sembles sous-estimer l'engouement de Lumière pour l'expédition.
А, ти недооцінюєш ентузіазм Люм'єра перед експедицією.
Il y en a au moins cinq.
Столів буде як мінімум п'ять.
Magnifique.
А, дивовижно. Маніфік. <laughs>
Sure is dark out there tonight, you know.
Щось сьогодні так темно, еге ж?
Even the dead sailors on the Rift look a little spooked.
Навіть померлі моряки в розломі виглядали неполоханими.
Maybe something's up.
Що це коїться? Стій, меч підземного світу. Його можна було б назвати одним із найдосконаліших видів зброї. Ні, ну ви бачили, там свіженька презентація Nintendo Direct вийшла, а на ній буквально на декілька секунд засвітилася Hollow Knight Silksong. Бусинки збираємо обов'язково. Тебе ягоди немає? Ні, наче немає. Мене звати Ярослав, і ви знаходитесь на моєму каналі під назвою NayKrash Games. Це відео на річницю, і разом з тим воно стане першим трейлером канала. О, я зможу ультануть зараз. І ульта, і навичка, це ж те, що треба, да? Дякую всім за увагу, особлива подяка тим, хто додивився аж до цього моменту. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, ставте ваші лайки та залишайте коментарі під цим відео. А з вами був ваш Найкраш, і до наступної зустрічі!